Що стосується Авдіївки, ситуація не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога а, в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна – це втрати. Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами. Наші військові – це головне. Саме такий сигнал, сигнал отримують від мене керівництво. Ну а там вже е, на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити.